Українські греко-католики мають ще одну святиню. Найбільший на Західній Україні кафедральний собор Преображення Господнього у Коломиї освятив глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Новий собор може одночасно вмістити понад п'ять тисяч вірних. Згодом поряд буде збудована і шістдесятип'ятиметрова дзвіниця. На освяченні собору побували і львів'яни разом з головою Львівської облдержадміністрації Михайлом Костюком. Новий храм стане духовним центром для всієї єпархії, а греко-католицьких вірян на Франківщині налічується понад двісті сорок тисяч. Будували найбільший греко-католицький собор понад дванадцять років. Кошти на будівництво святині збирали силами усіх парафіян, а одним із жертводавців був і сам блаженний папа Іоанн Павло Другий.
Наша єпархія отримала кафедральний собор. Іншими словами кажучи, це є найголовніший храм у єпархії, який має бути взірцем як з точки зору церковної архітектури, внутрішньої краси храму, чинності богослужень, які будуть тут служитися.